Заміна водійського посвідчення, виготовлення нової ай ді-картки або виготовлення біометричного закордонного паспорта ви можете здійснити у Д П документів. Розповім вам про Прагу та про Кьольн. В Прагу ви можете заходити кожного дня, крім вівторка, близько дванадцятої години, то по українському часу, а Кьольн між першою та другою годиною. Підготуйте собі вже телефон за п'ятнадцять дванадцята чи, наприклад, за п'ятнадцять перша. Слідкуйте за кроками, як це все зараз відбувається, як ви можете здійснити собі запис. Якщо ви хочете зробити закордонний паспорт, де немає Д П документу, це ви можете зробити у консульстві, українське консульство, наприклад, Фінляндії, Лондона, Естонії і так далі.
Натискаємо в Google Д П документ Прага. Запис онлайн. Закривайте ті хрестики. Добре. Тепер ми проходимо, номер телефону вводимо, але номер телефону має бути не використаний. Якщо ви вже реєструвалися, він може вам не пройти. Надіюсь, що у вас пройде. От тепер найскладніше ідентифікувати своє лице. Тут було мені складно. Подивіться, стрілочка показує направо, наліво, нижче, вище, тобто до підборіддя. Тепер догори показуємо свою бороду. Тобто найскладніше це стрілочка туди правіше і туди лівіше. Я не знаю, як туди обертати ту свою голову. Обертала, перші рази обертала так довго, і, і право, і боку, і косом. Я надіюся, що вам вийде. Бачите, в мене дуже швидко вийшло. Так, ваше лице сфотографовано, тому що ви, коли будете приходити, вас якось будуть там перевіряти, чи, чи це ви, чи це зовсім не інша особа. Якщо ви опікун, то ви маєте прийти з тою людиною, тобто вас двоє мають прийти. Так, пройшли ідентифікацію. Продовжити. Тепер я обираю чи паспорт, чи посвідчення водія. Я попробувала посвідчення водія, пройшла свою капчу, але на посвідченні водія не було жодної дати. Тому я повернулася тепер на виготовлення паспорта, оформлення документів. Тут є чотирнадцяте число, тобто мені повезло. Вводжу знову капчу, ще раз капчу і тепер буду обирати годину. Тут запропонували мені дві години, не дуже багато. Так, тепер мені потрібно ввести прізвище, яке заявник буде подавати документи, та відправити смс-повідомлення на телефон. З телефону, з смс-ки вписуєте код реєстрації, і пізніше приходить ще одна смс-ка, на яке число ви зареєстровані, на яку годину, і це ваше підтвердження реєстрації. Я не буду вводити коду, тому що мені шкода займати місце, можливо, воно знадобиться комусь другому. Я бажаю вам успіху!